Як отримати грошову допомогу в разі загибелі військового? Кожен, хто стикається з втратою близької людини у військовій службі, задається питанням, як отримати фінансову допомогу. Сьогодні розкажемо, які кроки потрібно зробити, щоб отримати цю підтримку. Грошова допомога виплачується у разі загибелі військовослужбовця під час дії воєнного стану, або якщо поранення, травма, контузія отримані на службі і призвели до смерті протягом року. Розмір цієї допомоги становить п'ятнадцять мільйонів гривень, які розподіляються між усіма отримувачами. Особи, які мають право на цю допомогу, визначаються на момент загибелі військовослужбовця, тому треба розуміти, який закон діяв на момент його загибелі. Крім того, військовий може заздалегідь призначити, хто отримає частки від суми допомоги, оформивши відповідне письмове розпорядження. Якщо ж розпорядження немає, право на отримання мають члени сім'ї військового, його діти, дружина або чоловік, батьки, а також утриманці військового. Виплата не здійснюється, якщо претендент на допомогу є громадянином Росії або причетний до діяльності на користь держави-агресора. Процедура отримання допомоги. Треба звернутися до районного Т Ц К з заявою, додавши копії документів, паспорт, довідки, свідоцтво про смерть. Військкомат вже надсилає ваші документи до вищих інстанцій для перевірки і ухвалення рішення. У разі позитивного рішення виплата здійснюється на ваш рахунок у державному банку. Щодо строків на виплату О Г Д, тут, на жаль, строки різні. Хто, хтось очікує виплат рік і більше. Ми допомагаємо з збором документів та, найголовніше, контролем ваших документів для швидкого отримання О Г Д. Наші клієнти, як правило, отримують виплати скоріше завдяки контролю зі сторони адвокатів.